Всім доброго дня, слава Україні! Продовжуємо працювати в теплиці. Показую свою розсаду, потроху ми виносимо з будинку, звільняємо підвіконня від одних, заставляємо іншими, меншими. Так, тут у нас томати. Тут різні сорти підписані. Це для себе, для теплиці. Спробуємо. Там і огірочки. Теж для себе. Вчора підживив трохи, так як з'являються ознаки нестачі мікроелементів. Це настурція. Ця трошки старша, ці менші. Тут віола. Навряд чи вона розквітне в цьому році, так як рослина дворічна. Побачимо. Почали виносити перці. Посаджені двадцятого лютого. Сходи почали з'являтися двадцять сьомого. Деякі так і не з'явилися. Це жовтий перець Асті. Подарунок Молдови. Це Луміна. Буржуйка ще тепла. На сьогодні сонця немає. Такий не то сніг, не то дощ. В теплиці вісімнадцять градусів. Буржуйку вчора почистив. Ще тліє. Перед цим три дні вона тліла без перестану. Розпалював я її в п'ять годин вечора. Потім підкидав дрова о дев'ятій і о дванадцятій ночі. Так вона тліла до наступного вечора. Просто підкидав дров і вона розгоралася. А вчора вже вичистив, бо не половина, майже третина вже було попелу. Так, тут огірочки ближче.
Сподіваюся, дійдуть. Ну, ці більш-менш нормальні. Тут теж різні сорти. Потім зупинимося на них іншим разом. Це жоржинки. І ось тут теж жоржинки, дельфіній. Тут капуста. Так, п'ять рядів пекінська одного сорту. Також бачимо, що сходи не дуже. п'ять рядів пекінська іншого сорту. Гібриду, точніше. Ну, ця зійшла майже вся. З п'ятдесяти штук, можливо, три-чотири немає. Це капуста рання. Звичайно, потягнулася. <clears throat> Була на підвіконні. Температуру я, звичайно, не зменшу. В будинку не будемо ж мерзнути. Але поки не викидаємо. Пересадимо, можливо, щось і вийде. Якийсь десяток капустин для себе на салати піде. Так, в планах сьогодні посадити трохи редиски. Це вже, напевно, іншим відео. Так, на цьому поки все. Всім добра.